Вітаю всіх! Сьогодні незвична у нас зустріч. Пропоную власну модель. Виглядаю Миколая. Одразу скажу, що з дітками, якщо ви будете її вчити, то десь чотири зустрічі з ними. Там розділено все по частиночкам. Спочатку, будь ласка, розкажіть дітям про Миколайчика, занурте їх у казку. Ну, наприклад, можна так почати. Діти, скоро-скоро прийде до нас зима і свято для всіх дітей, свято Миколая з п'ятого на шосте. На небі запалюються зірки. І до вас спускається тихо-тихо Миколай. Ви його не бачите, бо ви ж спите. А він тихенько заходить до вас у хату, розкриває свою чарівну книгу над вами. Що ж у цій книзі? У книзі всі ваші ім'я, всі чемні діти зібрані. А янголи слідкують цілий рік за вами. Як ви себе поводите, як допомагаєте дорослим, які ви добрі, чемні, розумні, виховані, то Миколай все знає. Ось ви лежите, спите, він відкриває книгу, і як же ж він зрозуміє, що саме ви? А ні, книга чарівна, тільки відкриває над вами, і в книзі одразу висвічується, мов вогник, ваше ім'я, Олешка, наприклад. І він розуміє, що, а, значить, ви були чемною дитиною, раз запалилося ваше ім'я. І він кладе вам подаруночок під подушечку, або біля ліжечка, або на підвіконня, а, або смаколики. А якщо він відкриває над вами книгу і ім'я ваше не засвічується, то який висновок? Ви погано поводилися цілий рік, були нечемною дитиною, тоді Миколайчик з мішка достає різочку і кладе вам під подушечку. Ви не отримуєте подаруночка. А зараз ви кажете дітям, пропоную вам запалити зір, зірки на небі, щоб Миколай побачив ці зірочки і спустився до нас. Це такий буде йому шлях, вказівник. А потім він спускається не один, а зі, а зі своїм віслючком. Він іде поряд зі віслючком, віслючок везе подарунки. От і обов'язково, будь ласка, загадайте свою мрію, але нікому не кажіть, бо не збудеться. Запишіть краще або намалюйте на папері, складіть і покладіть на підвіконня. Будь ласка, додайте туди обов'язково печиво для Миколайчика.
Небагато. А для віслючка морквинку, бо віслючок теж втомлюється і теж він поласує таким смаколиком. Хм. То давайте запалимо зірки, як я вам вже казала, а потім повиглядаємо Миколая і, звичайно, підемо до його віслючка, привітаємося, так, і пограємося з віслючком. А потім наприкінці ми запалимо зірку і назвемо йому, його, цю зірку Зірка Святого Миколая. Візьмемо свої чарівні палички, гляньте, як їх багато! Ура! Кожна дитина бере чарівну паличку, це у нас бумвокер, інструмент. Він має кожен свій тон, але для нас тут не важливо тон, для нас важлива чарівна паличка і щоб був а, звук для ритмізації, тому що у нас а, ритмодекламація. Ритмодекламація плюс, а, а, плюс ритмізація паличками Boomwhackers. Тому, будь ласка, я вам зараз все розкажу. Спочатку ми запалюємо зірочки. Ось ми запалюємо з дітьми, так? Потім вони дзвенять, дзвенять дзвоники, так? Ми беремо палу, руку ставимо і вдаряємо. Обов'язково піднімаємо п'яточку і вдаряємо. Потім ми кладемо сюди, і у нас там будуть такі слова. Святий Миколай, святий Миколай. Чемні діти вже у хаті, свято, свято. Угу. Святий Миколай. І ми одночасно ритмуємо. Святий Миколай. Чемні діти вже у хаті. Свято, свято. Угу. Два рази повторюємо куплет кожне. Ми тебе усі чекали, ми тебе усі чекали. Всі зірки порахували. Так, так. Угу. І увага! Там у вас буде, коли ми поїдемо з віслючком, ми зупиняємося і вигуки такі. Гей! Вигуки будуть як відлуння. Ви можете створити два варіанти. Я зробила так. Гей! З дітьми разом. Гей, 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 гей. Але можна зробити так. Гей, а діти вам відповідають. Гей. Я знову гей, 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 гей. Можете так. Я зробила так. Гей, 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 гей. Так, наприклад. Далі. Гей-я, вже гей-я, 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 гей-я. Далі п'ять. Гей-я, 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 шостий раз, без вдаряння по долоні бумвокерса. Угу. А далі буде Святий Миколай. Як це буде? Гей-я, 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 Святий Миколай. Це дуже важливо. І під кінець ми запалюємо зірку Миколая, підходимо всі в коло, вдаряємо бумвокерси об бумвокерс і вигукуємо «Гей, Святий Миколай!». Будь ласка, я зараз вам це все зроблю Під музику, а наприкінці не перемикайтеся, там буде приклад, як ми це робимо з дітьми. Воно ще свіженьке, тому що а, сьогодні на зйомці ми були на третій зустрічі е, з Миколаєм. Е, ця модель у нас була третя зустріч. Тому ще... Святий Миколай, святий Миколай, чемні діти вже у хаті. Свято, свято, святий Миколай, святий Миколай, чемні діти вже у хаті. Свято, свято, ми тебе усі чекали, ми тебе усі чекали, всі зірки порахували, так, так. Ми тебе усі чекали, ми тебе усі чекали, всі зірки порахували, так, так. Їдемо до віслючка по всій кімнаті. Гей, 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 гей-я, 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 святий Миколай! Святий Миколай, святий Миколай, чемні діти вже у хаті, свято, свято, ми тебе усі чекали, ми тебе усі чекали, всі зірки порахували, так, так, віслючок. Гей, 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 гей-я, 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 святий Миколай! Їдемо, всі згуртовуємося, запалювати зірку Миколая. Полі. Гей, святий Миколай! Будь ласка, беріть собі цю модель, влаштовуйте дітям свято, не перемикайтеся, далі йде приклад, як я працюю з дітками. Творчих крил всім па-па!
Святий Миколай, святий Миколай, чемні діти вже у хаті, свято, свято, святий Миколай, святий Миколай, чемні діти вже у хаті, свято, свято, ми тебе усі чекали, ми тебе усі чекали, кожну зірку рахували, так, так, ми тебе усі чекали, ми тебе усі чекали, кожну зірку рахували, так, так. Поїхали до віслючка. Ножки, ножки не забудьте. Гей, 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 гей-я, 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 святий Миколай! Святий Миколай, святий Миколай, ми тебе усі чекали, свято, свято, чемні діти вже у хаті, чемні діти вже у хаті, другу зірку рахували, так, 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 віслючок. Гей, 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 гей-я, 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 гей, святий Миколай! Запалить зірку! Швиденько, швиденько, всі! Гей, гей, святий Миколай!